М'ячі, булави, обручі. Художньою гімнастикою без них займатися неможливо. Але придбати їх тепер проблема. Ці елементарні речі сьогодні коштують чимало, все починаючи від тисячі гривень. Аби забезпечити дитину всім необхідним, слід викласти щонайменше п'ять тисяч гривень. І це тільки початок. Батьки дітей шоковані.
Просто прийшли в гімнастику і нас курс євро відразу поставив перед фактом. Тобто вже наші м'ячики коштують не п'ятсот, як раніше, а тисячу гривень. Ну, і так, в принципі, з усіма предметами. Стрічки, булави, обручі.
Б'ють на сполох і фехтувальники. Їхній інвентар подорожчав утричі, особливо зброя. Раніше її виробляли в Луганську. Тепер шпаги та рапіри доводиться замовляти з Китаю. І деталі також.
Зокрема, така дитяча шпага, яку повинен мати кожен спортсмен, вона коштує близько, якщо її в зборі порахувати, близько вісімсот гривень. Маска в середньому коштує близько тисячі гривень, вона угорського виробництва. Ось набочник теж такий необхідний, вісімсот, триста п'ятдесят ньютон, да? Він коштує в середньому десь сімсот гривень. Шнур коштує близько двохсот гривень.
Вплинуло подорожчання і на участь в змаганнях. Тренер Марина Семенюк скаржиться, для закарпатських гімнасток закордонні змагання стали майже недосяжними. Через стрибок курсу євро став дорожчим стартовий внесок на турнір, проживання в готелях та сама дорога.
Кордон на ну, наразі ми фактично не їздимо. Порівняно з тим, як ми їздили раніше, кожен другий місяць, тепер якби досить важко.
Така ситуація в усіх видах спорту. У традиційних для Закарпаття зимових взагалі катастрофа. Проблематично ними займатися стало навіть для учасників Олімпіади.
Тому же горнолыжнику нужно иметь порядка восьми пар лыж, которые стоят от тысячи и выше евро за, за пару, плюс ботинки, плюс мази, костюмы и так далее. Ну, то есть я никогда не подсчитывал там, допустим, сколько, но это десятки тысяч долларов.
Плюс більшість спортивних секцій області безкоштовна. Мінус – вони не здатні забезпечити спортсменів навіть базовим інвентарем. Грошей не вистачає, тому весь тягар лягає на батьків.
Сказала, і тут якби, ну, нам було би ганьба як батькам через гроші, через фінанси вмовляти її не займатися спортом.
Да, інвентар подорожчав, я би хотів далі займатися фехтуванням і буду займатися. Кажуть, що дорожче, що треба якось виігрувати, щоб давали халявні клінки.
Спортсмени та батьки вже пристосувалися до нових змін і викладають за інвентар більші гроші. Ситуація змусила. Але зізнаються, якщо ціни виростуть ще більше, то про спорт доведеться забути.